Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і тут дуже цікаве запитання, воно, правда, російською, на жаль, я не буду все зачитувати. Єдине, що отак, пару рядочків зачитаю, щоб ви зрозуміли про що, бо тут багато. Всі розвідки НАТО давно знають агентів Кремля. Тут пишуть і Ізраїля, але я не, ну, в принципі, давайте вже і так зачитаю. Ізраїля і Кремля в ОПі Зеленського. Коли в 23-му році, ну це я не буду зачитувати, бо ми тут не будемо робити ну, розклад. Дивіться, що тут стоїть, що Велика Британія знає набагато більше, ніж Америка. Це тут відомий факт пише. І тут пишуть так, що в 24-му році влітку відкриють всю агентуру в ОПі. Вони будуть арештовані, як Шарапов. А ви мене просили подивитися на Шарапова. От давайте просто, просто глянемо. Я не знаю, що він, що з ним. Давайте так, подивимося, де він, що він. Ну, тут якесь падіння, якась... Або людина виїхала. Скоріше за все, людина виїхала. Її зняли і вона виїхала, скоріше за все. Але давайте, бо тут не показує ні блокаду, ні арешт, хоча ця карта теж може показувати падіння Шарапова. Давайте тоді подивимося, запитаємо, виїхав він за кордон, а є він в Україні або сидить в тюрмі. Бо ви мене питали. І так, виїхав. Ну, в тюрмі... Тут, скоріше за все, виїхав. І тут показали карти, що він виїхав. Десь в Україні його би переслідували. Карта Колесо Фортуни, ну, якщо він і сидить, то тимчасово. Тимчасово, це не на всю жизнь. Давайте подивимося тоді. Ні, скоріше за все, ні. Скоріше за все, ні. Виїхав. Да, виглядає, що да, тут або допомогли йому в Україні. Ні, він би не міг. Не міг би. Тут, скоріше за все, я припускаю, що він виїхав. Скоріше за все, він виїхав. Якщо і сидить, то тимчасово. Він там надовго не залишиться. Щоб ви розуміли, ось як я це бачу. Це щодо Шарапова. Ось, але зараз ми підемо далі, подивимося, тому що там цікаве запитання йде. Якось так в мене вийшло з Шараповим. І так, дивіться, в 24-му летом вскроют всю агентуру ОПы, они будут арестованы, как Шарапов. Шавки взрывают армию изнутри.
Не знаю, хороше це слово, не хороше, я прочитала так, як було. Не звернула на це. Как они помогли разминировать мосты и открыли Путину проход из Крыма. Так и сейчас помогают Путину. Бьют в спину Украине открыто. Давайте так подивимося. Оце мене зацікавило. В 24-му році влітку відкриють всю агентуру ОПИ. Давайте подивимось. І будуть арештовані. І так, чи буде це? Ну, хороша ідея. Дуже хороша ідея. Виношується ідея. Скажімо так, ідея виношується. Але оце рішення прийняти, ви знаєте, може бути, але я сумніваюся. Ось ця карта говорить, в обход підуть, втечуть. Ми вже дуже-дуже часто дивилися це питання, так? Ось. І я не бачу, що вони сидять. Бо Зеленський, Єрмак не будуть. Вибачте мене, я цього не бачу і не відчуваю. Дрібні якісь будуть сидіти. Ось, такі, як Гринкевич, от, наприклад, Шарапов. Да? Можливо, він і сидить тимчасово. Там не стоїть карта, що він буде сидіти, там ні однієї карти не показує. А от що він втік, що його випустили, що шансом скористався, оце я більше бачу. Це я бачу більше. Якось так. Тобто я не бачу тут, що вони будуть сидіти. От їхньому управлінню може бути кінець. Це да. Але я не бачу тут, що дійсно... Давайте подивимося, чи будуть вони... Верхушка, саме верхушка. Немає карт, які показують сидіти. Сидіти на грошах десь інде. Ось якось так. Не бачу я цього. Гаразд, мої дорогенькі. І я так думаю, що та, як багато хтось там каже, то не буде цього. Не буде цього. На жаль. На жаль. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!